Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Доброго дня всім! Сьогодні на базі Михайлівського ліцею завершується змагання другого етапу проекту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільні ліги, який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Спортивні змагання з волейболу дівчат серед шкільних команд Краснопільської громади, таких старостинських округів: Гранова, Краснопілівки, Михайлівки і Кивачівки. Це команди «Летючі лисиці» Гранівського ліцею. «Варани» Краснопільського ліцею. «Кукабара» Михайлівський ліцей. І «Білі акули» Кивачівської гімназії. України приготувалися.
Тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, та біда не буде свого завжди те, що ти істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз. Бо тепер що можем разом, шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли, Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знай, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, та біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз. Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знай, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.